Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні праздник. Їдемо з дедушкою десь у місто. Ці праздники то по-новому, то по-старому. І, і так празднується, і так празднується.
Та наше діло працювати, а праздники ті.
Але ми, да, як кажуть, саме головне не вбить, не вкрасти, а працювати можна. Замовимо двері. Бо вже наш ремонт е, зупинився, бо треба, може зупинитися, бо треба двері. Да, дедушка?
А що ж, надо, доробляти якось його надо.
Трохи робимо ми його повільно, тому що в нас то помідори, то картопля, то ще щось, то закатка, то, с- то свята, то дедушка ще ж на роботі в нас, тому ми трошки медленно робимо.
То робота.
Ми сьогодні тільки кофе попили, а вже час дня, голодні. Зайдемо з'їмо пиріжечка з кавою. <laughs> Ти мой надкусив. Я взяла собі чайок, дедушка не хоче, він
М.
тут усе свіженьке, готовлять, жа- жарять при тобі. Перекусили і поїхали далі. Зараз ми заїдемо в Будмаркет, подивимось двері.
Ото вони.
Дверей багато, вибор великий, очі розбігаються.
Отакі, да?
Да, хочу такі, як у Іни. Отаким кольором. Ану.
Хіба він не такий? Не такий.
Ну, він і шоколадніше. Ось такі.
Шимо, шимо.
Три тисячі самі двері. Купили ми двері, загрузили все в машину і веземо. Сьогодні робимо генеральне прибирання. Знімаємо мухи, позмітаємо павуки, освіжимо, підготуємо цю клітку для поросят і будемо цих уже відлучати. Не можна зайти в клітку, гризуть за ноги.
Куди гризеш? Ух. Давай. Подвигайся. Куда? Не кусай. Чувак, лисичка. Не толкай мене. Зараз ми це тепер все змиємо. Замочимо. Помиємо ще й лампочку. Що тут можна бачити? Все за... загажено мухами. Помили як новесенька. І ось так у нас проходить генеральна уборка приміщення, але ми його клітки, навіть не приміщення, а клітки. Але ми його не показуємо. Надіємося, що це не цікаво.
Прибрали ми цю клітку, помили, повішали новенькі свіженькі ліпучки. Вже і на ліпучках економлять, стали коротші. Освіжили. Тут прийдемо сюди пізніше, тому що нема смисла білить, вона злизує. Поки тільки забілили оці дві клітки. Ну що, хай сохне, будемо сипати дезінфекцію і переселяти. Зараз ми переженемо нашу лисичку. Тікай. Виходь. Броньовичок наш. Давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай.
Хом'ячок.
Все. Закривай. Та нормально для неї.
А?
Поки нормально для неї. А тоді оце розгородиться і буде.
Да?
Да, мабуть, вона тут і пороситься буде. Підстелить зараз тільки. Все висохло, підбілили. Тепер ми приберемо її клітку. Підбілимо і сюди переодлучимо свиноматку. Так, ми освіжили, хай висохне, помили пол, хай все висохне. Тоді прийдемо, побачимо, тоді будемо заселяти сюди.
Тут поки калітку ми прибрали, щоб легше було вичищати і до неї ніхто не зайде, тому можна поки. Їй ще до опоросу далеко, хай стоїть. Ну, а ця ще потерпить пару днів, поки висохне клітка, і будемо цих відлучати. Підсохла в нас клітка. Зараз ми переженемо, одлучимо свиню. А ну, кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш.
Не забудьте їм на все.
Перегнали.
Представте, скільки в нас тут.
Удвох важко нам справитися, і не можна і снять, і поки ці поросятка посидять тут, тоді в нас із того садика, як свині поїдуть до нових хазяїв, а ці підуть на їхнє місце. А поки посидять тут. Кинули трошки зелені їй. Вона аж зраділа, що вона на свободі, на волі. Ну, тепер будемо дивитися, через днів три будемо вже дежурити, і вона повинна прийти в охоту. І будемо її парувати.
Ну, а що не закрила?
Я ще не закрила, забула.
Ти хочеш, щоб вони пішли?
<laughs> Підуть у вирій. Так, все. Можна йти далі.